Так, взяв я так от тройку електрод. Зробив так на дзьобок і чотири таких острих кути. І от пробив отак от. Тут є одна дірка, тут є друга, і тут ударив третю. Все, більше поки що не треба. Потім можна буде її на них скрутити і вже потім далі сверлити. Так, бак розібраний, знятий вже. Така є пилочка. Починаю я різати. Зараз отак тут звідси буду починати так прорізати його, щоб цей, я вже його прорізав, о, тут вже він заходить. І зараз отак все сюди, так різати його по кругу. О, там барабан б'є. Все, отак я буду різати бак. Далі покажу. Так от я дійшов сюди. Зараз я треба зняти тен. Зніму я тен зараз і продовжу далі різати. Поки що ніде нічого не прорізав. Поки що добре. Знімаю тен. Тен в такому стані він ще не є дуже він. Відчистив його, нормальний тен. Все, ріжу далі. Так я вже дорізав до цих пір. От головне камеру ще цю пресостата відрізати. Тут треба перерізати і он де там всередині би не перерізати, як воно вийде. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну ріжу, отак ріжу тут. Як є шов, так ріжу по той шов. Отут лишається тоненька. Тут мало би се лишити стінка. От звідси мала б ся стінка лишити. Ріжу акуратно далі.